Планували вбити суддю. Поліція затримала смотрящого за Уманню та кілера. Один з мотивів – професійна діяльність судді районного суду. Смотрящий раніше був судимий за вимагання та розбій. У фігуранти вилучили зброю, зокрема пістолет із глушником, гранати, бити, кастет, одяг, чотири кілограми канабісу, боргові розписки від місцевих мешканців на близько п'ятдесят тисяч доларів, майже чотири тисячі пачок цигарок.
Фігуранти ретельно готувалися до вбивства, вони слідкували за об'єктом, вивчали його розпорядок дня, місця, в яких найчастіше буває, маршрути пересування, придбали зброю та гранати. За вказівкою боса кілер придбав одяг, маску та рукавиці, які після ліквідації судді повинен був знищити.
Обидва затримані у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України.
Вирішується питання про повідомлення їм підозри за замах на умисне вбивство, вчинене за попередньою змовою групою осіб Кримінального кодексу України.
Санкція інкримінованої статті передбачає позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років або довічне.